Вітаю, я Анна Малахова, я лікар та ароматерапевт. З радістю відкрию для вас світ ароматерапії, де аромати – це не тільки про приємний запах, це і ті сполуки, які сприяють на становлення вашого гармонічного стану душі та тіла.
I can't get you out of my mind.
Моя місія – змінити ваше сприйняття до ароматерапії як малозначущої галузі медицини та психології та показати вам цілющі властивості ефірних олій, покращення якості життя та розширити ваші знання у комплексному підході в компанії ORising.
Like it was the first time, do you remember?
Термін ароматерапія визначає метод, в якому використовуються корисні властивості молекул. Це комплекс терапевтичних процедур, направлених на корекцію фізичного тіла, психоемоційного стану та вібраційного поля з допомогою ефірних олій. Ефірні олії використовувались во всі епохи. Є така легенда про уксус чотирьох злодіїв. В період чуми чотири грабіжники, які обікрали померлих, вони якимось чином не захворіли. І вияснилось, що вони використовували і намастили свої тіла ефірними оліями, такими як розмарин, тим'ян, м'ята, лаванда, гвоздика. В обмін на рецепт їх помилували. Цей еліксир використовували в аптеках як антисептик до двадцятого сторіччя. В сучасній ароматерапії город Грас на півдні Франції вважався центром фітоесенцій. Інженер-хімік Рене Моріс Гетефосе під час дослідів у своїй лабораторії опікся і наніс лавандову олію на опік і виявив цілющі властивості цієї олії. Воно дало ефект охолоджувальний, регенеруючий та протизапальний. Він вивчав властивості ефірних олій, використовував їх у військових госпіталях. І він вперше ввів термін ароматерапія. А зараз я розповім, що таке ефірні олії. Це концентровані літючі речовини, які виробляються ефіромаслічними рослинами. Вони складаються з різних органічних сполук. Ефірні олії виходять з коріння, стебел, листя, квітів, навіть насіння. Та вони складаються з молекул, які мають різні властивості, тож мають різні показання та протипоказання. Хочу розповісти вам про маловідомі факти про ефірні олії. Для отримання п'ятнадцяти мілілітрів ефірної олії лимону треба приблизно тридцять штук лимонів. Для отримання п'яти мілілітрів ефірної олії неролі треба приблизно вісімнадцять кілограм квітів. Для отримання п'яти мілілітрів троянди треба приблизно дванадцять тисяч бутонів, які зібрали власноруч уранці до того, як троянда віддала свої корисні властивості.
I can't get you out of my mind.
Так, наприклад, при вдиханні аромату лимону чи самого лимона це визиває у людини емоції радості, щастя та підвищення рівня енергії. А, наприклад, запах газу, він визиває загрозу для вашого життя. Критерії якості ефірних олій. Саме важливе – це чисте та натуральне. Це як гарне вино, без добавок та чисте. Але щороку різне, оскільки аромат змінюється із року в рік від поля до поля. Це живий продукт, тому в ньому така велика цінність. Які переваги ефірних олій? Вони знижують напругу, вони допомагають шкірі, вони працюють з безсонням, покращують настрій та підвищують енергію, покращують пам'ять та фокус, допомагають гормональній системі та покращують травлення. Приклад фітоесенціальної олії компанії ORising, вони допомагають вирішувати різні трихологічні питання. Компанія ORising використовує інтегративний підхід. Це підхід у медицині, де організм розглядується не як окремий симптом, а як єдина цілісна система. ORising пропонує широку лінію догляду за волоссям та шкірою голови з фітоекстрактами природного походження та ефірними оліями з безліччю компонентів органічного походження, які покращують загальний стан організму. У складі продукції ORising входять такі ефірні олії, які вирішують багато трихологічних проблем, а саме випадіння волосся, себорейний дерматит, сухе та тонке волосся, суха та жирна лупа. Ефект від масел ORising – вплив на стрижень та корень волосся, а саме зміцнення волосяних фолікулів, покращення стану шкіри голови, відновлення структури волосся та антиоксидантний захист. При використанні фітоесенції ORising ви не тільки працюєте і допомагаєте локально, ви ще цими оліями впливаєте на загальну продуктивність, на загальний стан, на підвищення концентрації, на пропрацювання зі стресом.
I can't get you out of my mind.
В Англії в пологових будинках дуже активно використовують ароматерапію, тому що ефірні олії здатні полегшити стан в цей період. В різних клініках Альцгеймера застосовують ароматерапію в дифузії та масажах для впливу на нервову систему та корекцію емоціонального стану пацієнтів. У клініках проводять дезінфекцію та санацію повітря за допомогою аромадифузора, що добре впливає на стан пацієнтів та їх настрій. Наприклад, м'ята, яка входить в одну з фітоесенціальних олій ORising, вона має освіжаючий, тонізуючий, протизапальний і стимулюючий ефект, заспокоює свербіж, має антисептичні властивості, стимулює кровообіг у шкірі, забезпечуючи клітини великою кількістю кисню. Есенціальні масла, такі як розмарин та м'ята, покращують концентрацію та підвищують енергію. Продукти ORising містять рослинні олії, які підсилюють ефект проникнення ефірних олій для досягнення максимального результату. При взаємодії шампуню з волоссям протягом п'яти хвилин складові ефірних олій встигають дістатися до базальної мембрани та покращувати кровообіг дерми. Так, наприклад, лимон, він має стимулюючі, протизапальні та стягуючі властивості. Він покращує кровообіг та нормалізує баланс шкіри. Чайне дерево ефективне від вірусів, грибів та бактерій та навіть стимулює імунну систему.
Back to when we felt like this was forever. Can I take you?
Тому я дуже раджу використовувати такий інструмент, як ароматерапія, в вашому повсякденному житті для зберігання вашого фізіологічного стану та психоемоційного. Мене звати АннаМалахова. Я гадаю, що вам сподобалось це відео та до зустрічі на каналі ORising Ukraine.
Can I take you there? Can I take you there? Can I take you there?